Привіт всім! В цьому відео поговоримо про те, як стати програмістами. В принципі, якщо ви дивитесь це відео, то тоді я розумію так, що вам ця тема болить, ця тема актуальна, і ви намагаєтеся зрозуміти, як же ж так зробити, щоб стати програмістом. Тому, скоріш за все, ви або студент, який обирає для себе навчання, обрати цей вуз, або цей вуз, або ви свічер, який людина, яка працює в іншій сфері і розглядає для себе можливості свічнутися в IT і стати програмістом. В принципі, у кожного будуть свої якісь плани, кожен для себе обирає, чому він хоче стати програмістом. Але я тут для того, щоб сказати саме, як стати програмістом, що треба для цього зробити. І, в принципі, я не буду відповідати на питання, скільки часу потрібно для того, щоб стати програмістом, тому що якоїсь межі не існує. В принципі, ви можете собі зафіксувати до моменту отримання першого офера, тобто до моменту першої роботи, от скільки часу пройде, стільки і треба для того, щоб ви стали програмістом. Але це, в принципі, буде так условно, умовно, тому що програмування – це вже назавжди, це навчання назавжди. Програмування світ доволі швидкий, доволі активно розвиваючийся. Тому маєте усвідомити, що якщо ви стаєте програмістом, то тут вже ви надовго. Це не так, що я сьогодні програміст, а завтра я вже знову десь займаюся чимось іншим. Ні, програмування – це надовго. Отже, відповідаючи на питання, як же стати програмістом зараз, в цьому році або будь-коли, перше, що ви маєте обрати для себе мету. Мету або сферу, де саме ви будете програмувати. Це буде веб-розробка, це буде мобільні додатки, це буде штучний інтелект, це буде кібербезпека, це буде big data, це буде будь-що. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете працювати в кібербезпеці, скажімо так, то ви спочатку, типу, от всю кількість існуючих технологій ви звужуєте для себе і ви кажете, я буду працювати от саме цій, мені вона цікава. Це не означає, що ви потім не зможете перейти в інший напрямок, але для того, щоб зробити свою мету SMART, ну, типу, коли ви можете її осягнути, можете для себе її сформулювати, то тоді треба спочатку визначитись, де ви будете. Це буде, наприклад, підемо по самому банальному, насправді вже проїждженому шляху, це web development. Ви обираєте web development. Добре, наступний крок – це обрати мову програмування. Мова програмування може бути як бекенд, так і фронтенд. Я, в принципі, раджу в якості перших мов програмування обирати або Python, або JavaScript. Чому? Тому що крива навчання, вона не така стрімка, як, наприклад, в C++ або в Java, коли зразу вверх, зразу складно. Там ні, вона така полога, тобто все ж таки зможете витратити час і принаймні розберетесь, що там і як. А після цього, як ви обрали, як ви визначилися, як ви обрали мову програмування, переходимо до навчання і самостійної роботи.
В якості навчання, якщо ви хочете, ви можете піти на онлайн-курси, а як ви хочете піти на офлайн-курси. Але так само має бути самостійна робота, тому що навчання – це добре, але самостійна робота, вона превалює, вона має бути навіть більше, ніж навчання, яке ви отримуєте десь на курсах або ви дивитесь онлайн-курс. І це можна порівняти з будь-якою сферою життя. Уявімо, ви ходите в спортзал і качаєте там залізо, то цього, можливо, буде недостатньо для того, щоб показати якісь гарні результати. Чому? Тому що до цього треба ще додати гарний сон і харчування. Без усіх додаткових додатків тільки походи в спортзал 2-1 раз в тиждень недостатньо. Так само і з навчанням і самостійною роботою. Навчання добре, але самостійна робота має бути постійно, ви маєте вчитись, вчитись, вчитись і працювати, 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 писати код. Про це я записав окреме відео, де я наголосив на тому, наскільки важливо писати код. Після цього, як ви почали вже навчатись, почали писати код, приєднуйтесь до спільноти. В принципі, в Україні існує дуже велика спільнота IT-розробників і взагалі всіх людей, які долучені до цієї теми IT, це DOU. Зайдіть на цей веб-сайт, зареєструйтесь на форумі, почніть писати, створіть профіль на DOU, створіть профіль на Djinni, створіть профіль на будь-яких інших платформах, де ви бачите. Зайдіть на Reddit, якщо ви знаєте англійську мову. Починайте читати про це там, про останні топіки, про останні тренди, почніть писати, відповідати на коменти, почніть дивитись, куди запрошують людей. Їх, можливо, запрошують на якісь хакатони. Ви можете долучитися в якості спостерігача або брати участь і, в принципі, дивіться, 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 що люди роблять. Це дасть вам змогу залучитися в цю спільноту і починати обговорювати, починати ділитися своїми думками, слухати інші думки і взагалі ви, в принципі, зрозумієте, про що там мова. Ну, ви такі станете більш свій в цій сфері. Після цього, як ви вже туди ввійшли, почніть використовувати інструменти розробки. Що це означає? Просто створіть профіль на GitHub. Ну, це в першу чергу. Зайдіть на GitHub, створіть цей профіль і почніть там писати свої якісь репозиторії, створювайте, почніть якісь там робити активності. Чому? Тому що ви свій GitHub профіль будете вказувати в своєму резюме, яке ви створите, і туди будуть заходити рекрутери, туди будуть заходити роботодавці, того, щоб подивитися, чим саме ви займаєтесь в свій вільний час, або, можливо, не в вільний час, або просто які мови програмування знаєте, для того, щоб наявно, наглядно подивитися на ваш код, не питаючи вас. Це такий, знаєте, коли людина приходить на співбесіду, можливо, якщо вже ви вислали туди в резюме свій GitHub профіль, то вже може хтось зайшов і подивився, ага, ця людина багато написала, тому і питань буде менше. А якщо ви цього не зробили, то тоді до вас будуть питання, покажи свій код, ти там, ну, багато таких питань буде, тому інструмент розробки, в першу чергу GitHub, це наступний крок. Після цього подумайте про те, щоб отримати освіту. В принципі, якщо ви студент, то це ваш наступний крок, він і так очевидний.
Він не так буде логічний, тому що ви будете вступати в університет і будете вчитися, там вас там будуть вчити програмування. Саме software engineering, якщо ви обрали КПІ, наприклад, або Львівський політехніку, або якийсь інший університет, Житомирську, неважливо. Ви будете там вчитися і вас там будуть вчити. Тобто у вас буде 5 років виокремленого часу, де ви будете саме вчитися. І це дуже важливо. Це дуже важливо дасть вам таке підґрунтя для того, щоб ви розуміли цей computer science, який саме дає силу розробнику. Тому що, в принципі, розробником може стати будь-яка людина, але базове знання мов програмування, базове знання алгоритмів, базове знання структур даних дуже важливо знати, і це виокремлює цю людину, яка це знання отримала, дискретну математику або алгоритм, ну, от все це робить з вас саме справжнього програміста, такого потужного, який може, в принципі, претендувати для того, щоб отримати посади, отримати роботу в майбутньому в якихось великих компаніях, наприклад, як Google або Facebook. Тому що якщо ви цього не вчили, то ви реально просідаєте перед цим. Тому що там є така вимога Master of Science, тобто якщо ви будете влаштовуватися за кордон або ви будете влаштовуватися в якусь велику компанію, там вони особливо вимагають, щоб цей Master of Science, цей рекорд був, тому що це дає вам змогу підтвердити свої знання, що ви не просто перевчились, а ви саме хочете, а ви саме такий програміст, який має в своє підґрунтя оце. Тобто освіта важлива. Якщо ви свідчитесь і думаєте отримати цю освіту, так само вступайте на другу вищу освіту. Я можу порадити КПІ, там є такий факультет, як ІПСА, туди вступайте, отримайте мастера, і перед вами так само відкриті всі шляхи. Тобто це можливо для кожного. Не особливо це мати бути студентом, це також можна зробити і не будучи студентом. Після цього, як ви вже подумали про освіту, тому що освіта може, вона буде здобуватися, так, саме час набути практичний досвід. В принципі, ми вже про це говорили, коли оглядали освіта і практична робота, то практичний досвід, саме тут так само варто наголосити, що він без нього нічого не буде. Як отримати перші проекти, якщо ви ще не отримали офер? То треба використовувати GitHub для того, щоб знайти перші проекти. В принципі, я про це запишу окреме відео, яке ви можете подивитися. Але саме через GitHub найлегше отримати перший практичний досвід, найлегше отримати перші враження про те, які додатки зараз розробляються на різних мовах програмування, в різних напрямках. Саме через GitHub можливо отримання і надбання першого практичного досвіду. Після цього, що лишається? Лишається тільки розвивати свої практичні навички. Завжди, завжди, завжди дивіться за тим, що виходить. В принципі, є такі розсилки, як TechRadar, Вони кожен місяць підсумовують, що саме з'явилося, що саме актуальне, що саме гаряче, які фреймворки створилися, які баги пофікшені. Взагалі це дуже важливо. І розвивати свої навички також саме важливо, тому що ви ніколи, запам'ятайте це, ви ніколи не станете якимось ідеальним програмістом. Хтось завжди буде краще вас, і це нормально. І це абсолютно нормально, тому що люди не можуть витрачати весь свій час, все своє життя, стаючи програмістом там, і вивчати. Але якщо ви перестаєте цим займатися, якщо ви перестаєте слідкувати за новинками, за останніми, ви просто трошки, потрошку, потрошку відступаєте трошки назад і пропускаєте вперед тих людей, які саме завжди актуально дивляться, завжди новинки опановують, хоча б дивляться їх і діляться своїми думками. Тому дуже важливо завжди дивитися, розглядати, оглядатись навколо себе, подивитись, які компанії, які що, десь що. Тобто свої навички треба розвивати. І якщо ви це вже додивились до цього, то останній крок – збудувати свою кар'єру. В принципі, коли ви цим всім вже почнете займатися, то вже до вас буде остання штука, коли ви будете збудовувати свою кар'єру. Це може, ну, це почнеться перша робота, потім друга робота. Зазвичай, коли ви змінюєте роботу, вам підвищують зарплату. І так само, і так далі, і так далі. Далі це буде першому програмуванню, другому програмуванню. Це вже потім буде, ви будете джуніором, потім мідлом, потім сеньором, тобто лейба буде змінюватися, ви потім станете тім-лідом, а потім principal engineer або взагалі заснуйте свою компанію. Це вже буде топчик, і будете заробляти дуже пристойні гроші, тому що ця посада, ця професія програміста, вона затребувана по всьому світу, дуже багато людей їм займаються. Українці конкурують, в принципі, з усім світом. Я можу сказати, що дуже багато індусів, дуже багато арабів, дуже багато турків, вони всі займаються саме теж програмуванням, і українці тут не одні, вони конкурують з дуже багатьма націями, і, в принципі, це добре. І хочу побажати всім, хто хоче стати програмістами в цьому році, в наступному році, неважливо коли, починати це робити. Це цікаво, це вимагає фокус. В принципі, як на одній зі своїх робот я бачив такий плакат, де написано, що Successful warrior is an average man with laser-like focus. Що це означає? Це означає, що успішна людина – це звичайна людина з дуже потужним фокусом. Тобто, якщо ви хочете стати програмістом і ви сумніваєтесь, я можу вам сказати, що ви станете програмістом, тільки, будь ласка, сфокусуйтесь на цьому, і тоді успіх обов'язково до вас прийде. Дякую за увагу, побачимось.